Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України, Скульниченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Сьогодні ми з вами будемо саджати опунцію. Опунція садова або кактуси – це ті, що зимують в саду у нас. Ну, наразі буду саджати вушка. Це ось рожева зліва і справа така жовто-оранжева, така махрова квіточка. Зрізала я вушка десь тижнів зо два назад. Вони собі лежали, лежали. Е, отак були у горщиках, потім пішов дощ, я це їх вивернула, тому що набралися вологи. А сьогодні дивлюся, дивіться, ось. Навіть почали пускати корінці. Просто лежачи, гляньте. І це ось вушко тут. Ну, з тієї сторони. Зараз я, бачите, як їх беру плоскогубцями, тому що інакше взяти неможливо. Дивіться, цей теж, теж з цієї сторони, ось бачите, білі корінчики він пустив. Це вже корінці самі пустили, навіть не бачачи близько землю. І так, як я вже сказала, вони пролежали десь тижнів зо два. Просто лежали на сонці. Так. І зараз почнемо саджати. Я вже перед цим взяла горщики, набрала землі, добре пролила землею. Бачите, земля ще капає, стікає. Пролила водою. І тепер беремо одне вушко. Так. Беремо його і саджаємо. Поки земля волога така, легко вушко саджається без всіляких проблем. Потім навкруги беремо ось пісочок і просипаємо. Ну, руками не просипемо, тому я беру ложечку і ось так от присипаю з однієї сторони добре, потім акуратно з другої, тому що, ой, тому що вони дуже колючі і поколотися не хочеться, потім ходити чухатись. Так, пісочок буде придержувати трошки вологу.
І зараз, і потім. І, і все, і ставимо. Скажу, що поливати, я не знаю, тижні зо два можна навіть не заглядувати сюди. Тому що для опунції багато вологи не треба, і їй вистачить, їй буде досить тієї вологи, що залишиться в стаканчику. Так, це ми зараз саджаємо жовту. Знову беремо стаканчик. Ну, отак от саджаємо, засовуємо і знову присипаємо пісочком. Одну сторінку, сторону і другу. Так, і трошки притрамбовуємо, тому що руками ви тут ніяк не залізете. Я не знаю, хто як, але я саджаю саме таким чином. От. І ставимо, і знову. І так, друзі, саджаємо, саджаємо, поки не досадимо. Он тут теж, дивіться, корінці, бачите? Вже корінці, гляньте, які. Ну, скажу, що на осінь я продавати ще не буду опунцію, а на весну. Це ось буде в мене опунція. В мене тут виходить п'ять вушок жовтої махрової всього і сім вушок рожевої. Ну, не, не росте воно так у мене швидко. Ну і кожен рік я весь час обрізаю, вкорінюю трошки на продаж. Ну, і в мене ще три вушка лишилося вкорінені. А це показую купу циліндропунції. Буду теж її обрізати по одному вушку. Койде, можливо, десь по два будуть вкорінені зразу. Так само ось плоскогубцями, ось, ось по такому вушку буду саджати. І вони будуть вкорінюватись. Так. Тут корінців я наче не бачу. Зрізала тут, бачите, <laughs> зараз показати, цілими такими гіляками. Зараз пообрізаю окремо трошки і буду саджати. Для чого треба обрізати, щоб вони так полежали, щоб вони трошки підсохли, тому що е, інакше вона просто загниється. Якщо ви візьмете її, зразу відріжете і мокрою посадите, о, теж ось корінчик бачу. Ну, зараз камеру не наведу, тому що однією рукою тримаю. Ну, корінчик тут ось один вже бачу є.
Тримати треба, щоб вони трошки підсохли, тому що, ну, я не знаю, в суху землю саджати, не знаю, можливо, можна зразу відрізати і саджати в суху землю, але буде, ну, не так, не так воно удобно саджати. В мокру воно набагато простіше, і тим більше, що вона вже утрамбована земля. І я в мокру посадила, присипала піском, і можна забутися на пару тижнів, навіть не заглядувати туди. І поставлю їх на, на сонечко, щоб вони стояли на сонечку. І, і все, вони вкорінюються. Іноді, да, скажу, що вушка вкорінюються на, набагато краще. От циліндропунція, бувають випади. Не знаю саме, чому вона, тому що, тому що в тому році я отримала вушка просто е, для вкорінення, просто відрізані вушка. І всі вони в мене вкорінилися. Так само саджала. А циліндропунцію саджають кожен рік. І випади десь, я думаю, що процентів, мабуть, двадцять випадів все-таки є. Не знаю, з чим це пов'язано, чому вони іноді все-таки загниваються. Саме циліндропунція оця. Ось саме ця циліндропунція, яку я саджаю, буду саджати зараз. Я вже показувала влітку, як вона цвіла гарно. Ось оце її, бачите, оце відцвівші насінневі коробочки. Ніколи б не збирала насіння, ніколи не пробувала сіяти. Але думаю, що в цьому році ризикну. Почитаю, як із насіння її треба множити, зберу насіння і, і спробую. Тому що все-таки тут у мене три сорти. Е, вірніше, тут сама звичайна жовта, ця, що безшипна. Потім це у мене тут рожева і жовта, що така як махрова, і циліндропунція. І вони всі цвіли, то, можливо, ще й опиляться, буде щось цікаве, не знаю. Ніколи б не пробувала насіння множити. Тут ще в мене був кактус голочка, але я дивлюся, що він чомусь почав у мене пропадати. Не знаю чому. Такий вже великий був, не знаю, що йому не сподобалося, він почав сохнути. Ну, значить, знаєте, як не судьба. Значить, не хоче він рости. І це вже ж не один рік він у мене ріс. Ну, не хоче і не треба. А ці будемо множити. Ось, звичайний жовтий, там теж я вушка пообрізала, трошки посаджу. Рожевий і жовт, жовто-оранжевий махровий. Ну, жовто-оранжевий махровий тут досить мало вушок геть.
Тому поки, поки не трогаю. Ну, побачу, я ж хочу пересадити звідси ці опунції. Буду робити нову гірку, ну вже взимку займуся цим і, можливо, на весну буде щось ще відсадити. А поки так, поки багато нема. Ну, друзі, от і все про, про опунції садові, які добре у нас зимують, вони витримують морози. Живуть вони не тільки у нас на півдні, а й на півночі України, витримують до тридцяти градусів морозу. Так що отак, друзі. Буде час, я думаю, займуся все-таки насінневим розмноженням, побачу, що з цього вийде. Ну, а поки бажаю всім гарного дня.